Під час реалізації програми «Крок до зірок» ми ставимо перед собою мету.
Я особистість.
Я інноватор.
Я патріот.
Я буду щасливим.
Я буду здоровим.
Я буду зіркою.
Найяскравішими зірками у житті кожної людини є мама і тато, які дарують нам життя. Вони вчать нас, як жити, оживляють наш розум, вкладають у наші вуста добрі слова.
Усі ми добре знаємо, що людина сильна тоді, коли вона не одинока, коли її є кому підтримати, коли в неї є сім'я.
Бо сім'я – це наша опора, це той причал, до якого пристаєш, ховаючись від бід та незгод, де знаходиш спокій і затишок.
Напередодні свята Дня Матері бажаємо усім нам часу на молитви за усіх наших мам, за нас самих, а також часу, щоб подарувати слова підтримки і любові усім рідним.
Люба матусю і любий татусь, для вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати, любити, мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи й страждали, сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей Не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
We're riding down the boulevard.